Доброго дня! Для цього способу нам потрібно е, два види хусток. Це проста звичайна хустка біленька, а це в нас шарфік. В давнину він міг бути або рантухом, або наміткою. Його довжина метр сімдесят, а ширина шістдесят вісім сантиметрів. Спочатку ми голову покриваємо білою хусткою, для того, щоб зберегти від забруднення е, шарфік і для того, щоб зафіксувати волосся, щоб воно ніде не вилазило і не стирчало. Вводимо центр балантину або шарфа, зав'язуємо на голову так, щоб кінці були рівні. І ззаду ми шарфік не зав'язуємо, а лише перехрещуємо на потилиці. Ось так він виглядає ззаді. І тепер беремо кінчик і ближче до основи голови зав'язуємо вузлик. І пробуємо його так розпушити. І дивимося, як воно буде гарно виглядати. Його можна вище зав'язати або нижче, як вам буде до вподоби. І так робимо і з другою частиною. Ось так у нас вийшло. І тепер вверху зав'язуємо на такий вузлик, або, якщо його називають, піонерський вузлик. І також гарненько його розправляємо. А ці всі лишні кінчики ми запихаємо і ховаємо під цей обідочок. Також, чим більше ви затягнете вузлики, тим менше буде корона або віночок, як його можна назвати. Чим слабше ви зав'яжете вузлики, тим будуть вушки більш такі пишніші. От у нас і готове. Можете подивитися зблизька, а так воно виглядає ззаді. Успіхів і натхнення!